Група польських активістів роздаватиме на вулицях української столиці теплий суп. Це чергова акція допомоги громадян Польщі для України під назвою «Теплий суп для Києва». Організатор ініціативи – активіст з Кракова Лукаш Вантух. Це його сота поїздка до України з волонтерською місією. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Лукаше. Вітаємо всю команду волонтерів. Розкажіть, будь ласка, куди їде суп і в яких районах Києва тримати, триватиме акція?
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Скільки літрів супу ви везете до Києва?
Tysiąc litrów zupy, cztery tysiące porcji.
Тисяча літрів зупи, чотириста тисяч порцій, всього чотири машини, це четверо волонтерів.
W sumie mamy cztery samochody, tu jest nasza czwórka właśnie. I są jeszcze trzy dodatkowe samochody.
Також є ще інші машини.
Także jeździmy do Kijowa, prawdopodobnie gdzieś na w okolicach lewego brzegu Kijowa będziemy to wspólnie wszyscy rozdawać.
Під'їжджаємо до Києва, десь біля лівого берега Києва будемо роздавати це спільно.
Розкажіть, як ви збирали гроші на цю акцію, як відгукувалися пересічні поляки на прохання, щоб допомогти українцям у е, ці часи тяжкої енергетичної кризи?
Reakcja była bardzo dobra. Zbieraliśmy pieniądze w Krakowie.
Реакція була дуже добра. Ми збирали гроші у Кракові.
Zresztą mamy mieszaną ekipę, bo tutaj mamy, tak widać na zdjęciu, mamy trzech Polaków, ale mamy też przyjaciółkę z Ukrainy, Daszę, mamy Grzegorza, mamy Krzysia Daszę i to jest jeden z czterech vanów.
У нас чудовий колектив, у нас поляки, але також наша подруга з України. Це один з чотирьох наших ванів.
Zebrali w sumie jest nas trzynaście osób, które właśnie jadą do Kijowa.
Ми тут всього зібралися тринадцять осіб, які їдуть до Києва.
Odzew był bardzo dobry, ale oprócz zupy mamy też i laptopy, i drukarki.
Відгуки і реакція була дуже хороша. Крім супу, у нас ноутбуки,
Co tam jeszcze mamy, panowie? Słodycze
Przede wszystkim będziemy rozdawać również gorącą herbatę dla
принтери, солодощі. Будемо передусім також роздавати гарячий чай для жителів України.
i herbatę również też dla mieszkańców, także mamy oprócz samej zupy mamy jeszcze bardzo dużo różnych towarów i też mamy na przykład prezenty dla dzieci.
Крім самого супу, у нас багато різних речей, також подарунки для дітей.
Дуже вам дякую за організацію акції. Бажаю вам успіху, легкої дороги і, звичайно, теплого прийому українців у Києві. Дякуємо. З нами був Лукаш Вантух, організатор акції «Теплий суп для Києва». Зараз команда волонтерів в дорозі до Києва.